Як поповнити Interactive Brokers через Wise? Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції в акції. Зараз велика проблема з тим, щоб поповнити якось брокерський рахунок з території України. І зовсім недавно, від початку березня, у Interactive Brokers з'явилася така можливість платності через Wise. Тому що раніше теж можна було робити, але коли ти робиш один або два рази переказ з Wise до Interactive Brokers, вам приходив лист, що підозрілий якийсь рахунок, непонятно звідкіля прийшло, бо там не підписується ваше ім'я, прізвище. І розповідалися в таких листах, що якщо ви ще раз будете поповнювати таким методом, то у вас рахунок буде заблокований, скоріш за все, тому що ми не можемо перевірити, хто це і звідкіля приходять гроші, чи ви не відмиваєте через це гроші. Зараз зовсім недавно, якщо зайти в Interactive Brokers, то ми бачимо метод внесення средств, якщо вибрати в доларах, то тут появилося, було перше банківський перевод, потім присоединення банк через ей ті ейч, і зараз з'явився переказ з рахунку Wise. Отже, як це працює і як поповнити? Щоб це зробити, нам треба бути зареєстрованим в мобільному додатку Wise або на сайті Wise. Колись це було ще називалось воно TransferWise, потім його перейменували і воно називається тепер просто Wise. І завжди всі люди користувалися через мобільний додаток, але можна і через комп'ютер. Я зараз буду показувати через комп'ютер, щоб мені було проще, простіше записувати відео і вам показувати наглядно, як це робиться. Тут можна відкрити, бачите, тут написано «Открыть плюс п'ятдесят валют», тобто можна п'ятдесят різних валют відкрити. В мене є в євро, в українській гривні, в доларах, там польські злоти. З Wise Interactive Brokers можна поповнювати через доларовий кошельок, через доларовий гаманець, баланс, тому нам потрібно вибрати тут U S D баланс. О, і вибрати «Поповнити». Вказуєте суму, яку, яку ви хочете поповнити, ну, наприклад, для прикладу, там тридцять доларів. І вибираємо, яким методом ви будете поповнювати. Для України найважливіше, щоб ви мали українську доларову карточку. Тобто там від Приватбанку чи від когось валютова карточка. Ще є варіант поповнити українську таку, український такий гаманець з українських гривень, о, поповнити і потім конвертувати. О, тут вибираємо гривні, українська гривня, і потім у вас появиться отут момент, така кнопочка включиться, що конвертувати. Тільки воно то працює, то не працює, то якось воно включається, то не включається, то пише, що ен бе у там заблокувало і так далі. Беремо доларову нашу карточку, натискаємо на неї «Поповнити», ввожу, наприклад, там тридцять доларів.
Я собі зроблю, наприклад, це з польського злотого. Натисну «Продовжити». Тут вам пропонують підтвердити вашу особистість і два методи, як то зробити, чи на електронну пошту, що вам прийде, чи відсканувати кю ар-код. Якщо ви вибираєте підтвердити через електронну пошту, то вам приходить отакий лист, де говорять, що вам треба зробити. Відкрити електронний лист на мобільному телефоні, натиснути кнопку «Підтвердити вашу особистість», зробіть фотографію вашого удостоверення лічності, тип, типа паспорту, о, сфотографуйте себе, щоб було видно ваше лице, і повернутися до комп'ютера, і тут натиснути «Підтвердити вашу особистість». Якщо вибрати «Відсканувати кю ар-код», то принцип буде такий самий, треба буде зробити е, так само з паспортом, вам сфотографуватися. Після верифікації буде таке віконечко, вибираємо дебетова картка або кредитна картка і перейти к оплаті. Ну і звичайно треба ввести свій е, номер карточки. У мене вона вже тут підв'язана, збережена. Саму верифікацію воно проводить досить швидко, мені то зайняло якісь, не знаю, десять хвилин, може п'ятнадцять. О, в загальному, бо мені декілька разів треба було зробити, бо щось мені не підходило там не фотографія, не, не паспорт. Е, в загальному то взагалі там робиться за три хвилини. О, бачимо, баланс поповнений на тридцять доларів. І що, переходимо до Interactive Brokers. Натискаємо «Поповнити рахунок», вибираємо новий метод, який з'явився, перевод счета через Wise. Тут треба буде е, увійти до Wise через Interactive Brokers, точніше підв'язати його. Тут воно говорить, що треба буде, для, щоб скоріше вас підтвердили, треба передати деякі дані. дані. Отут прочитаєте, підтверджуєте, що я згодний. Натискаємо далі. О, і у мене вже було зареєстровано, то мені пише, що вже зареєстровано, тому увійти. Каже, що Interactive Brokers хоче отримати доступ до моїм даним. О, тут написано, до яких даних. О, втискаємо «Предоставити доступ», і воно автоматично то вже пере, підсоєдинило. Все дуже просто, все дуже швидко. О, воно автоматично вже, бачите, підв'язане під мій Wise, того що от на моєму Wise тут написано тридцять доларів є, і тут пише, що мій баланс Wise теж тридцять доларів. Натискаємо, скільки ми хочемо відправити грошей. Наприклад, я вибираю двадцять п'ять доларів. О, і воно мені пише, що буде комісія нуль тридцять дев'ять долара, на рахунок я получу двадцять чотири шістдесят один. Можна навіть вибрати, відправити двадцять п'ять нуль тридцять дев'ять і на рахунок я получу двадцять п'ять доларів. Е, сьогодні п'ятниця, то пише, що гроші прийдуть аж в понеділок. Отож, ну, в загальному вони приходять на наступний день. Пише, що в понеділок прийдуть гроші, натискаємо далі. Тут нас просять перевірити і підтвердити переказ. В принципі, тут нема що перевіряти, скільки ви грошей відправляєте, коли вони прийдуть, яка комісія. Натискаємо підтвердити. Просить ввести свій пароль з Wise, просить так само підтвердити переказ мобільного додатку Wise. Ну, я зараз на нього переходжу. І в мене вискакує ось така штука, щоб підтвердити, чи це ви чи ні. Натискаю так. І все. Написано, написано дякую, запрос відправлен, перевод со счета Wise Deposit двадцять п'ять тридцять дев'ять і Написано кому, що, як, код переказу і коли прийде. Натискаємо завершити, ну або якщо хочете, ще раз там другий переказ собі. Завершити. І повернувшись до Wise, ми бачимо, що баланс мій уже не такий, як був, не тридцять доларів, а чотири долари шістдесят один цент. І бачимо, що останні операції в Interactive Brokers Central Europe C T Z R T пішло двадцять п'ять доларів, списано двадцять п'ять доларів тридцять дев'ять центів. Таким чином, поповнювати брокерський рахунок Interactive Brokers тепер є можливим офіційно через Wise, і тепер не виникне ніяких питань, тому що раніше було, що якщо ви поповнювали через Wise, один раз або два рази ви поповнюєте, гроші приходять, а потім приходить вам лист від Interactive Brokers, що так і так, якісь підозрілі маніпуляції происходять на вашому брокерському рахунку, приходять гроші, непонятно від кого, і, мабуть, це якась отмивка грошей. Якщо ви зробите ще раз так, то, скоріш за все, ми будемо блокувати ваші гроші або ті, які приходять, або взагалі ваш портфель. Тепер вони зробили це на офіційному рівні. Я так розумію, що Interactive Brokers зрозумів, що ага, частина України не може відправляти, хоча для Interactive Brokers Україна і інвестиції з України – це отакий мінімальний, мінімальний відсоток, тому що в Америці, наприклад, звичайні всі робочі люди, які там працюють на звичайній роботі, вони знають, що таке інвестиції, що таке акції, і вони собі інвестують там якісь невеличкі суми грошей. Тому коли ми інвестуємо там, не знаю, двісті п'ятдесят, п'ятсот доларів або тисячу доларів щомісяця, і ми такі думаємо, вау, ми круті, то для них це просто як, як кожен день випити кави. От, для звичайних людей, для звичайних працівників, не бізнесменів. От, тому для Interactive Brokers інвестиції з України це невеличкі, але якось вони зрозуміли, що можна так зробити. Бачили, що багато поповнень почалися з Wise, о, тому що щоб обійти якось оці всі заборони. Підписуємось на канал, ставимо палець догори, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.